Привіт, друзі! І нарешті цей автомобіль повністю дороблений, я можу вже показати, як він виглядає. Хто не бачив, як ми його ремонтували, будь ласка, справа в кутку буде підсказочка, можете перейти спочатку подивитися, кому цікаво, а кому ні, будь ласка, одразу дивимося, ну, міні-огляд на цей автомобіль, тому що це в нас Subaru Touring, сама цікава комплектація, ну, тобто сама максимальна, можна сказати, і в неї, в принципі, все є, що може бути, ну, окрім триста шістдесят камер, тому що вони, це дуже рідкість. Здається, вони ставляться тільки на Wilderness або наші європейські Subaru. Давайте одразу перейдемо до автомобіля. Спочатку вам що розповім. Це у нас двадцять другий рік, пробіг дванадцять тисяч миль, удар був попереду. Давайте одразу покажу підкапотний простір, тому що це саме цікаве, що тут всіх і цікавить, така тавтологія. Тут взагалі немає проблем, тільки ось одна проблема – це штекер, не знаю, що з ним зробити, поки так і є. Він працює, все окей, але просто пошкоджений пластик зверху. Тут все зроблено як потрібно, лонжерончики рівненькі, цей у нас замінювався, кусочок лонжерончика цей замінювався, а цей трішки відрихтований, ну він був потягнутий із-за того, що був той ударений, цей просто відрихтований. Виглядають вони зараз, ну, погано показувати, тому що не видно, але все там рівно. Передня панель, звісно, також нова, ну і передня частина також вся нова. Так, більше тут немає що показувати, перейдемо до зовнішнього вигляду. Це в нас туринг, як ми можемо побачити по ось цим хромяшкам. Раз, два, три, чотири, також з іншої сторони, ем, також зеркала сірі. Ось ці накладки також сірі, передня губа також сіра, рейлінги також сірі. Ну, ось це такі основні відмінності. А також ззаді губа нижня також сіра. Я можу сказати, що так, звісно, він вид має, щось змахує трішки на спорт, але він в такому кольорі зроблений спорт, там з червоними лініями. Диски ці, я можу сказати, що красиві, вони тільки можуть конкурувати з лімітед, але це туринг, ну, типу максималочка, що ж ви хочете. Так, і що ще покажу, це фари. Одна фара у нас була заказана з eBay оригінал, друга її рідна. Що тут відмінність? В лімітедах і в аутбеках, ой, аутбеках, в лімітед і в турінгах у них тут є ледка, вона ось так от світиться. Це ось така головна відмінність. На менших комплектаціях, здається, немає. На Wilderness є, але в нього тут чорна частина, не хром. А також ледка присутня. Так, автомобіль, можна сказати, свіжий, тому що майже без пробігу. І давайте перейдемо всередину. Саме цікаве, це тут всередині, тому що цей коричневий салон з чорним комбінацією, то м, виглядає дуже класно. І це шкіра, тому що на преміумах плюс, там де у них тут в центрі тканина, а тут кожзам, то там воно відчувається, що там шкірозамінник. А тут, ну, відчувається, наче шкіра, тому що така тверда, знаєш, як потрібно. Також тут все як потрібно в шкірі. Є пам'ять сидінь, вона йде На топових комплектаціях, потім електросидіння водія, а також, головне, електросидіння пасажира. Для форестерів це велика рідкість, тому що немає, не ставлять в турінгах і все. В Вайлдернесті не знаю, чи є, не було в нас Вайлдернеста. Спорт я сумніваюся, що там буде, і в Лімітед також немає, а тут є. По кнопочкам. Всі кнопочки, що тут можливі, вони тут є, окрім однієї. Ось однієї кнопки немає, тут повинна бути камера передня, її немає. Чи передня, чи триста шістдесят, я не знаю. Можливо, триста шістдесят. Це єдина кнопка, яка тут не присутня, а так все є. Так, давайте сядемо і покажу, що тут найцікавіше всередині. Із проблем тут не підшитий датчик Т П М С, тому що це потрібно робити тільки на офіційному дилері, а поки записатись туди не виходить. Ну, тому що черги, розумієте. А взагалі ще й не займався. Я на ближчий тут позвонив, вони кажуть, не скоро можемо вас прийняти. Ну, я кажу, ну і добре, потім зроблю. Що саме цікаве в турінгу? Це все, звичайно, як і в лімітед, ось тут. Тому що максимальний монітор, клімат двохзонний, тут все як потрібно. Із плюшок, які тут є, ось ця частина екранчику. Ну, це не екранчик, це більше, можна сказати, датчик. Тепер саме цікаве, що він робить, що тут можна робити ним. Я довго шукав таку інформацію, демонструю. Вмикаєш пічку, ну або кондиціонер, ставиш там скільки тобі потрібно градусів, ставиш ось так руку. Так, не хочу, потрібно двері закрити. І включити драйв. Ставиш руку, і вона піднімає на три або на чотири градуси, на чотири. Наче вітаєшся з нею, знаєш. Ставиш кулак, вона зменшує на чотири. Да, ось така штука. Я сумніваюся, що ти нею будеш користуватися дуже часто, але це тут є і воно працює. Також тут є ось ця частина, та, що слідкує за твоїми очима. Вона мене дуже сильно бісить, якщо чесно. І я нею не часто користуюсь, її можна вимкнути. Це, наприклад, коли ти їдеш дуже далеко в дальню дорогу, да, можливо, тому що вона слідкує за твоїми очима, щоб ти дивився на дорогу. Тільки відводиш очі кудись в сторону або на телефон, дві секунди вона каже, будь ласка, дивись на дорогу. Цією функцією, я думаю, не часто користуються, але вона тут є і також працює. Про електрокришку багажника, про мертві зони. І ось ця кнопка, яка буде, напевно, дуже часто використовуватися, це авто, коротше говорячи, це старт-стоп. Її потрібно натискати кожен раз, коли сідаєш за кермо, тому що автомобіль не запам'ятовує це, на жаль. Він глохне, коли ти стаєш на світлофорі. Потім тут у нас є автозатемнення в зеркалах, а також ось ці такі лампочки. Вони дуже прикольно світять, коли темно. Вони тут, в принципі, нормально так освітлюють і видно, що біля автомобіля коїться.
Про великий люк я навіть не буду акцентувати увагу, тому що він навіть є в звичайних комплектаціях. Но тут у нас що? У нас тут краса, салон. А також для задніх пасажирів у нас тут доступ — це два роз'єми для зарядки і підігріви. Це прикольно. Багажник у нас, звісно, електро. Тут нічого нікого не здивувати. Також тут можна складати сідушечки, є розетка, також можна ставити сітки як хочеш, тому що тут крючків дуже багато. Раз, два, три, тут чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і там ще крючки є. дев'ять, десять. Коротше, тут можна робити все, що хочеш, і прикольно. Під низом, до речі, також є додаткова секція. О, самокат трішки тяжкий. Де можна хранити всі свої речі. А також там є докатка і всі інструменти. І зачиняється, звісно, він ось так. І тут у нас а, надпис «Туринг». Тут немає що показувати, просто відчиню, покажу, що все ідеальненько, пластик е, супер стан. Ну і салон також. Попереду у пасажира що ми маємо? Це... А, ну звісно, тут ще музика Harman Kardon, але це таке. Я їх, я його називаю Harman Kardon. Електросидіння. Це <laughs> рідкість. Я цьому більше дивуюсь, чим, наприклад, цьому кожаному салону. До речі, турінги є ще на чорному салоні. Коричневий в них рахується, типу, самий, самий топовий. Так що, в принципі, ось такий автомобіль. Якщо тебе цікавить, можеш звертатися. Якщо ти скажеш, що ти з Ютубу і підписник, то ми зробимо тобі найнижчу ціну на цей автомобіль. Але я одразу попереджаю, що великої знижки на цей автомобіль не буде, тому що він стає дуже дорого. І, ну, я чесно кажу, що такі автомобілі навіть під пригон будуть ставати плюс-мінус в ринок, напевно, з лімітед, тому що дуже тяжко виграти. Всі за них борються і там ціни просто космос. Саму мінімальну ціну, звісно, я вам назву, якщо ви скажете підписник. А звичайним людям, на жаль, ми не зробимо таку ціну. Цей автомобіль буде виставлятися недешево із-за комплектації, а також, звісно, пробігу. До зустрічі! Постав, будь ласка, лайк, якщо було цікаво. А я погнав далі робити контент.